З нагоди відкриття меморіальної дошки випускнику нашої школи Сергію Івановичу Ковешнікову оголошується відкритим. До меморіальної дошки Сергія Івановича Ковєшнікова.
Я особисто не знала Сергія Івановича, бо він закінчив школу в вісімдесятому році, мене призначили директором трохи пізніше. Але із спогадів друзів, однокласників, знайомих, він був людиною життєрадісною, щирою, щедрою і дуже доброзичливою. Як і кожний юнак, в вісімдесяті роки він був призваний до лав тоді радянської армії. І він відслужив в морській піхоті, в Чорноморському флоті а, строкову службу в місті Севастополі. І, напевно, я так думаю, що йому служба так сподобалась, що він потім пов'язав все своє життя з армією. І вийшовши в запас, він продовжував захищати і охороняти, влаштувався охоронцем в одній із охоронних фірм нашого міста. Але почалася війна. Травень дві тисячі чотирнадцятого року він іде добровольцем. Добровольцем і зарахований до батальйону «Донбас» для того, щоб захищати і охороняти нашу вітчизну. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року він загинув в селі Червоносільське Донецької області. Загинув, захищаючи нашу Україну від окупантів.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ну, в первую очередь он понимал, что на территории страны проживает не только он один, но и его семья. И м, в первую очередь, скорее всего, он как э, глава семьи принял это решение, что нужно идти, э, дабы предотвратить каких-то таких моментов, знаете, что вот, мол, свою семью не уберег, вот, и, и как истинный мужчина поступил. Ну, во-вторых, отец э, человек армейский был, то есть он служил во времена Советского Союза, вот, проходил службу и срочную, и потом дальше уже с- был прапорщиком. В, в тот момент, в две тысячи четырнадцатом году, перепробовал все варианты возможные, которые мог. Вот, э, в силу возраста своего, как бы <laughs> физическая подготовка не учитывалась, а вот э, на возрасте смотрели. Но он смог найти только вариант э, батальона «Донбасс», вот, и сразу же собрал вещи. Я, в принципе, как сын его поддержал, потому что понимал, что на тот момент это была его цель, но никто не может знать, какие будут последствия. Это просто был его Признание, что ли, и в любом случае горжусь. Да, потеря – это серьезная потеря. М, Времена идут, и ты боишься в целом что-то забыть про отца, начиная от каких-то деталей, голос его, повадки. Но тем не менее ты понимаешь, что он э, действительно внес весомый вклад в историю.